Майже 170 адміністративних протоколів та 60 виїздів на виклики. Про перший місяць роботи велопатруля нашій знімальній групі розповіли в управлінні патрульної поліції Черкаської області. Про реакцію громадян та особисті враження правоохоронців далі.
Перед виїздом патрульні обов'язково перевіряють справність велосипедів, отримують рації, планшети та зброю. Під час патрулювання у кожного є свій квадрат, де забезпечують правопорядок. Постійного маршруту немає. За зміну можуть проїхати 70 кілометрів, розповідає Олександр Шинкарук.
Це все залежить від погоди, від обстановки в Черкасах. Бувало таке, що біля 70 кілометрів проїжджав. Дивимося за громадською безпекою і порядком, дивимося за безпекою дорожнього руху, це там парковки в неположеному місці та інше. Зазвичай це ми дивимося взагалі, за щоб був порядок в місті Черкаси.
Серед переваг двоколісного транспорту – прохідність території, це ті самі пляжі, ті самі парки, куди поліцейські мають можливість заїхати. Серед основних порушень – правила паркування, куріння та розпиття алкогольних напоїв у заборонених місцях.
Загалом за місяць роботи велопатруля це до них надійшло понад 60 викликів різного характеру. А серед порушень є, так би мовити, трійка лідерів. Це порушення за частиною першої статті 122, а саме порушення правил паркування, розпивання алкоголю в громадських місцях та куріння тютюнових виробів в громадських місцях.
Олексій Драгун розповів і про кількість складених адміністративних протоколів.
За місяць роботи велопатруля саме порушення правил паркування зафіксовано понад 60 випадків, винесено відповідно понад 60 постанов за вказаною статтею. Також за вказаний період велопатрулем виявлено понад 50 порушень громадського порядку в сфері саме куріння тютюнових виробів та близько 50 порушень в сфері саме за статтею розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях.
Зі слів Олександра Шинкарука, люди задоволені, що з'явився такий підрозділ. Черкасці реагують на велопатруль позитивно, не бракує і охочих сфотографуватися. Поліцейський вважає такий спосіб патрулювання ефективним.
Ми заступаємо в велопатруль з 10 годин ранку до 7 годин вечора. Для багатьох людей це є нове явище велопатруль в Черкасах, і тому дехто так здивовано реагує, багато навіть фотографуються. В багатьох містах України вже є велопатруль, і з кожним роком ця кількість місць збільшується. І по цьому можна судити, що це ефективний вид. Ну, побачимо, може, в місті Черкаси приживеться, буде приносити користь людям.
Якщо восени буде сприятлива погода, велопатруль працюватиме до кінця вересня. Потім поліцейські змінять велосипеди на автомобілі. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».